Книга Ісуса Навина, глава одинадцята. І сталося, як почув це хацорський цар Явін, то послав до мадонського царя Йовава, і до царя Шімронського, і до царя Ахшавського, і до царів, що з півночі на горі та в степу на південь Кінроту, і в Шефелі, і на верхах Дори з заходу, ханаанеянин зо сходу та з заходу, а амореянин, і хітеянин, і перезіянин, і євусеянин, а і хевеянин під Гермоном у краї Міцпи. І вийшли вони та всі їхні табори з ними, народ численний кількістю, як пісок, що на березі моря, і коней та колесниць дуже багато. І змовилися всі ці царі, і прийшли й таборували разом при озері Мером, щоб воювати з Ізраїлем. І сказав Господь до Ісуса: Не бійся їх, бо взавтра коло цього часу я покладу їх усіх трупами перед Ізраїлем. Їхнім коням попідрізуєш жили ніг, а їхні колесниці попалиш в вогні. І вийшов на них зненацька Ісус та всі вояки з ним при озері Мером, та й напали на них. І дав їх Господь в Ізраїлеву руку, і вони повбивали їх, і гнали їх аж до великого Сидону, і аж до Місрефот Маїму, і аж до долини Міцпи на схід. І повибивали їх, так що не зоставили їм жодного врятованого. І зробив їм Ісус, як сказав йому Господь, їхнім коням попідрізував жили, а їхні колесниці попалив у вогні. І вернувся Ісус того часу і здобув Хацор, а його царя вбив мечем, бо Хацор перед тим був головою всіх тих царств. І вони повбивали вістря меча кожну особу, що в ньому, зробили їх закляттям, не позосталася жодна душа, а Хацора спалив огнем. А всі царські міста та всіх їхніх царів Ісус здобув та й повбивав їх вістрям меча, зробив їх закляттям, як наказав був Мойсей, раб Господній. Тільки всі міста, що стоять на згір'ях своїх, не спалив їх Ізраїль, крім Хацору, одного його спалив Ісус. А всю здобич тих міст та худобу Ізраїлеві сини забрали собі. Тільки кожну людину побили вістрям меча, аж поки вони не вигубили їх, не позоставили жодної душі, як Господь наказав був Мойсеєві своєму рабові, так Мойсей наказав Ісусові, і так зробив Ісус, не занехав ані слова зо всього, що Господь наказав був Мойсеєві.
І взяв Ісус весь той край, гори Юди, і весь Негев, і весь Гошенський край, і Шефелу, і Араву, і гори Ізраїлеві, і їхню надморську низину, від гори Халак, що тягнеться до Сеїру, і аж до Баал-Гаду в Ливанській долині під горою Гермон. А всіх їхніх царів він забрав, і бив їх, і повбивав їх. Довгий час провадив Ісус війну зо всіма тими царями. Не було міста, що склало б мир з Ізраїлевими синами, окрім хівеянина, гівонських мешканців, усе взяли війною. Бо від Господа було, щоб зробити запеклим їхнє серце на війну проти Ізраїля, щоб учинити їх закляттям, щоб не було для них милости, але щоб вигубити їх, як Господь наказав був Мойсеєві. І прийшов Ісус того часу, і вигубив велетнів із гори, з Хеврону, з Девіру, з Анаву, і з усіх юдських гір, і з усіх Ізраїлевих гір, разом з їхніми містами Ісус зробив їх закляттям. Не позоставив велетня в краї Ізраїлевих синів, вони позостали тільки в Азі, в Гаті та в Ашдоді. І взяв Ісус увесь край, усе так, як говорив був Господь до Мойсея. І Ісус дав його Ізраїлеві на спадок за їхнім поділом на їхні племена, а край заспокоївся від війни. Амінь.